І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Рудвімен на BAT.-CHÂTILLON BOURRASQUE, карта Вестфілд. Ну що ж, до бою. Так, ну, імбіще. Так, і бачимо, що в нашого героя план на бій дуже цікавий, до речі. Мені здається, дуже нахлопушувальний, тому що тут буде по кому понахлопушувати, так? <laughs> І ще й, напевне, буде дуже прихлопушувальний. Не поїхав туди, куди зазвичай СТшки їдуть, так, на К та Дж лінію, там, ну, завжди там зарубіще десь аж на К дев'ять, нуль лінії, так. Ну, у нас специфічна така машина, такий танк специфічний, імбіще, це я наголошую, тому що ми в цьому вже переконалися, так. Граємо ми в топовому топі проти шісток, отже, побачимо не те, що всю силіще, а всю сіліще цього танку, так? <laughs> Показуємо всю міць, всю вогневу міць. А вогнева міць, е, тут дивіться, всього лише два снаряди. І я завжди дивуюся, як це два снаряди в барабані, і він так нахлопушує та прохлопушує ворогів. А ось так треба на ньому грати. Якби ми поїхали туди і влаштували зарубіще, то нам потрібна була б підтримка, так? І ми б вже б там втрачали Х П, поки перезаряджалися. А так ми собі спокійно будемо вихлопушувати отаких наглюк, які тут під'їжджають. Бачимо, що вже настріляв чотириста двадцять вісім. Ну, це тільки початок, тільки пристрілка. Зараз е, подивимося, що буде відбуватися в бою. Так. Ну, там невеликі сили. Ну, в принципі, я б сказав, навіть і великі сили під'їжджають по першій, другій, третій лінії, так, проти наших там тяжів. Ми там допоможемо, якщо що. Під'їхав тут ще й тяжик. Джуну. Ми його підхлопушуємо. Так, СТшка тут є, все. Ну і так, як я казав, буде по кому постріляти, все у нас буде чудово по цьому бою. І наші братіші, бачимо, стали там, якщо що, прикривають оце, е, у нас там по центру карти такий місток розвалений. А до речі, якби він був цілий цей місток, ну, напевне, лише по ньому літали ЄБРи туди-сюди, так, та пересвічували всі. <laughs> Мені так здається. Так, тут по своїм справам бачимо, е, виїхав М два Ю. І він за це буде, мені здається, покараний. Не звертають поки що увагу на нашого героя. Ось тут такий кульбіт. Майже сальто мортале, так? <laughs> Це я чому кажу сальто мортале? Бо я колись розповім вам даже <laughs> навіть чудову та цікаву історію. Тут чудово, що він не перекинувся, тому що міг би розбитися, правда? Розповім вам зразу чудову та цікаву історію. Я грав на карті Ель Халуф, грав на Маусі, я тільки його прокачав. Ну, такий, думаю, ну, Маус, Маус такий, знаєте. І став я на позішн, там, де петехи стоять, так, там такі імбополочки, високі такі на скелях.
<laughs> І стріляв, стріляв, а потім уже бачу, братіші е, там продавили тяжі і стежки поперли. І я думаю, треба їхати по центру, я ж все ж таки на броніще, а перші бої ж ти граєш, ну, в основному перший бій як граєш, то ти граєш в топовому топі. <laughs> То я падаю з цієї скелі, роблю сальто мортале, перекручуюсь два чи три рази, падаю, падаю я на гуслі, так, гусениці падаю. І все чудово, майже не втратив Х П і поїхав далі, далі собі по своїм справам. Мені тоді писали сокомандовці, е, ну ти і даєш. <laughs> Ну щось таке мені там таке понаписували, ну це було дуже весело. <laughs> Неймовірний такий кульбіт зробив. Отже, таке теж буває. Так що, ну, напевне, перенервував, так, думав відпетляти від пострілу. І тому наш герой трішки зірвався зі скелі. Але небагато втратив Х П і все чудово. Так, поки я розповідав чудові та цікаві історії, шість два вже в нашу користь. Намагаються там поки лінії, але вони там застряли. Я думаю, вони там будуть стояти до кінця бою. Там цей М два Йох, так? Його треба вихлопушити, щоб він по нашим братішам зараз не стріляв. І це помітив наш герой. Бачимо, що скілі ще має. І скілі ще має чому? Тому що дві відмітини на стволі гармати. Я думав, що тут величезні сили, але підтягнулись навпаки величезні сили наших братішів, і вони вихлопушують уже верхній респ, так? А, Б, С та Д лінію вже, в принципі, ми забираємо. Так? І лише тут залишається Йох. Ми його, я думаю, тут зараз без проблем. У нас цих два снаряди просто імбіщенських. Ми його забираємо. Три вороги знищено, дві тисячі п'ятсот тридцять сім настріляно. дев'ять чотири по бою, вже супер поліпшений настрій. Перевага по Х П команди майже три тисячі в плюсі. Так? Зараз допоможемо тут. Ну, в принципі, що тут допомагати? Вони тут і самі впораються. Поїдемо вже ми на інший фланг. Попереду, ось саме по цій лінії, по четвертій лінії, я думаю, можемо їхати прямо через базу суперників і вже виїжджати в тили тим, хто там під'їхав по джей таке лінії. Хоча я зараз не розумію, чи там під'їхав хтось чи ні. <laughs> Ну там СТшки по-любому залишились, мені здається. Так? Чотири ворогів не знищено. Поїдемо, поїдемо, допоможемо. Там шотні якраз там два снаряди заряджено і забрати два танки з одного барабану. Один. І... Де ти там? Зашкірився. <laughs> Не дали другого забрати, ще попереду був. А, вже його немає. ПТК там десь стояла. Вже її немає, поїхали. Де ЛТшка суперників? ЛТшка суперників бачимо е, на К-лінії, так як я й казав. І там всі суперники так і залишились. Дві СТшки і ЛТшки. Все, виїжджаємо їм в тили по простонародному взад і перехлопушуємо. Можемо навіть по дальнякам понахлопушувати непогано. Оце був постріл. Оце зразу ж подобайкос. <laughs> На вісімсот десять. Башта. Башта відлетіла. Це було крутезно.
три п'ятсот з копійками, шість ворогів знищено. Достойніший воїн. І це ще не все, ще є по кому постріляти. Там лише, бачимо, агресує наша ЛТшка. Я думаю, що поїдуть зараз А Р Л сорок чотири та Штурер Еміль, вони поїдуть зараз на захоплення, а ми в цей момент і прихлопушимо тих, хто залишився. У нас ХП дуже багато, ми можемо розмінятися, можемо в дуельних дуелях навіть побитися з суперниками. Ну, правда, бачимо, що С Т Р В сімдесят чотири, в нього там багато ХП, але, ну, картонний картон. Тут підловити, щоб ЛТшка не втекла. Вах, не пробив. Чудовий постріл. Сім ворогів знищено. Ну, буде восьмий, я думаю, що буде. Вже бачимо, що так знітився на С Т Р В сімдесят чотири, що він навіть <laughs> вже й не влучає, просто приляканий. Help me, допоможіть, спасіть, врятуйте. <laughs> Благає свої команди, але вже нема кому допомогти. А такий бій вийшов, бачимо. Чудовий план на бій. Я думаю, якщо б він сюди поїхав. Хоча мені здається, якби він сюди поїхав, маючи таке скіліще, так, ми помітили, що має скіліще, то він би їх і тут перехлопушив так. Але не, ну, не зрозуміло, як би далі бій відбувався. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.